Балакайте з нами. Ви? Боржники. Поздравляю вас. Що ви хочете? Ні, давайте перенесемо.
А давайте від вас заяву, що я такий, прошу перенести, не дам можливості виконати рішення суду. Прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані.
Ми всі тут
Напишіть всі, пишіть, без питань.
Що написати?
Пов'яжемо вас і занесемо куди до того часу, поки це рішення не буде.
Там малі діти! Ви що, не розумієте, що? Там малі діти! А людей викидають на вулицю! Чого ви виселяють людей?
Що вам написати?
Що за таке за діла, за безпреділ? Ми, блін, якого хрена на Майдані стояли?
Давайте папір, зараз ми напишемо. Що
Щоб оце безпреділ
А де ваше рішення суду? Покажіть на його. Де ваше рішення суду?
У мене таке рішення теж є.
Що це рішення
Яке рішення суду? Їдемо прямо в Приватбанк вместе з вами. Хто це подавав в Приватбанку?
Ну, достаньте, я почитаю.
Де такі ціни взяли на продаж? Розкажіть, що де такі ціни.
Покажіть надпись, ви закриваєте. Ви закриваєте. Покажіть постанову, як ви показуєте.
Ми сходимо забрати, то ми заберемо разом з вами, розумієте? І не на понтівці, що ви не даєте в руку. А нам треба ваше оригінал.
Скажіть, будь ласка, як суд міг рішення прийняти без власників? Без власників.
Ні, тільки для охорони громадського порядку.
Малолітніми дітьми. Я вас розумію, хорошо. Скажіть, будь ласка, рішення, яке в нас є рішення? Об'ясніть, хорошо, як зараз ми маємо поступити? От логічно.
Ні, ну я цього не розумію просто.
А дитина остається там, так? Як, без батьків буде жити дитина сама в домі чи як? Ну це ж логіки немає.
У вас криша є на місці?
Дивіться. Скажіть, будь ласка, значить, це питання має рішити правильно?
Мовчки. Якщо не хочете, щоб вас просто винесли.
Є
Зараз
Нас приїде.
Хлопці, тільки що. Добрий день. Прапорщик Беркута втікав від нас, коли ми підійшли з хлопцями, тут є людина. І він дає вказівку, прапорщик Беркута дає вказівку своїм підлеглим, каже, зніми на його з ноги. Нашого хлопця, тільки що чуть Беркут не бив.
Ну то зараз достанемо автомат.
Битися ніхто не буде.
Що ви думаєте, що ви
Вон його тільки що дав команду зняти з руки, в мене це на відео записано.
Хочете?
Негідники стояли за Януковича, тепер тут в Рівному люди.
Мовчки і пішли, і більше сюди не
Ми мовчки не підемо. Якщо ви хочете написати, ви напишете, щоб ми це. І ми притягнемо вас до відповідальності.
Притягуйте, вже притягуйте мене до відповідальності. От беріть і притягуйте.
Зробили больно.
Притягуйте, давайте.
Я такий, то не дам можливості виконати.
Не дам. Не дам. Не дам. Для чого? Є журналісти, я відкрито кажу, що я не дам виконувати це незаконне рішення суду. Це незаконне рішення суду.
У вас є голова на плечах чи ні?
Мали можливість Січня місяця його хтось
Що ви займаєтесь цим?
Снігурочка,
Ну якщо тут лежить, дивіться, є інвалід, да?
Інвалід,
Є жінка, є дитина.
Ви зрозумієте одне, не ми ж це рішення приймали.
Я вас розумію.
Я вам пояснюю, що рішення
От представте, да, от представте, що ви, наприклад, да, маєте маленьку дитину, не маєте можливості сплатити той борг, і вашу квартиру продають за безцінь, комусь непонятно кому. І виселяють вас.
Які продають квартиру.
І приходжу я і говорю, у мене є рішення суду.
Не виконуйте протизаконні дії.
Виселяють.
У вас є всі, ви несете відповідальність за те, що ви виконуєте
Ви це понімаєте? Якщо така ситуація происходит, то це треба якось питання рішати. Давайте хто
З першого місяця, з 15 січня, він був повідомлений про те, що я не хочу. Жодної дії на це він не зробив, жодної дії.
Я розумію, Сашко Білий також не з'являвся, його знайти не могли, переховувався по місті Рівне. Так само і тут. Точно так само. Нема мене, все, людина пропала, повідомлення. Я знаю, як приходять ваші повідомлення. Мене так само колись приходили і казали,
Свої зобов'язання закону. Незаконні дії повідомляю вищестоящу організацію. Будь ласка,
Це якесь рейдерство.
Суд неправильно
Виселення не буде. Не буде, не буде виселення.
За 5 місяців звернувся
Взагалі. Взагалі не згідно
Зрозумійте, що ми в місті Рівне, ми прості люди, ми будемо стояти за простих людей. І ви це маєте зрозуміти.
Без всяких цих Дід Морозів.
За дітей, за простих людей будемо стояти.
Знімуть, що тут Дід Морози.
Понимаєте? І ви це маєте зрозуміти. Тому що всі ми маємо дітей. Коли дітей виселяють на вулицю, це неправильно. І це виконавча служба має зрозуміти.
Що неправильно?
Тому що дітей виселяють на вулицю.
Хтось звернувся в суд з заявою про зупинення, про відкладення, про перегляд справи за нововиявленими обставинами.
А ви повідомили, дивіться, суд даже,
Є якісь ухвала суду, рішення? Хтось звернувся?
Суд даже, получается, їх не виселив.
хтось звернувся? Будь ласка, де ви працюєте?
Як без власника
Так, ну, де ви Ну, Який вид вашої діяльності?
Я працюю, підприємець. Підприємець.
Ну, наприклад, чим займаєтеся?
Торгівля.
Торгівля.
Так.
Тобто у вас є певні обов'язки, да? Ви маєте там відкрити торгову точку, продавати і так далі.
Так. Я вас розумію прекрасно.
Ви маєте зробити цю роботу, правильно? Так само виконавець, у нього є чіткий перелік дій, які він може вчинити.
Я вас Я вас це розумію прекрасно.
Боржників є порядок і механізми захисту від цього.
Так. О.
От такий механізм захисту він є незаконний.
Хорошо.
Звернення до суду, звернення до органів прокуратури, опротестування рішення
Давайте тоді які?
Ви їм продиктуєте, і вони напишуть.
суду, будь-яка дія. Ми їм диктуємо з січня місяця, вони нічого не зробили.
А на що воно їм треба? Люди живуть своїм життям.
Ми не продавали це майно. У нас рішення звучить виселити.
Ми не продавали.
Ми не продавали.
У нас рішення є виселити осіб.
Знаєте, що Верховна Рада декілька днів назад наклала мораторій на відчуження майна.
Цей закон він ще не оприлюднений. І вона наклала на відчуження майна по валютних кредитах.
Так.
В даному випадку рішення виселити. Про стягнення коштів, відчуження майна взагалі питання не йде. Рішення звучить виселити. Це не на Ліскова 6, де вони зареєстровані.
Що вони мають звідти виїжджати, якщо вони...
Вони там зареєстровані і живуть.
Поясніть, будь ласка, як це так?
Вони там зареєстровані, вони зареєстровані там і живуть. І малолітня дитина з мамою там зареєстрована.
Бачите, Конфліктну ситуацію бачите?
Вони там живуть. Тут?
Да.
Ні. В чому конфлікт? Тобто особи мали час січня місяця, маючи обов'язок 15
Конфлікт в тому, що
Ви конфліктну ситуацію не бачите,
навіть той конфлікт, що будинок продався за 20 тисяч доларів.
Так, що у нас немає зараз конфлікту.
Ну, у нас цього не було.
Я до вас не
Ми його
будинок стоїть 20 тисяч доларів його продали.
Ми його не продаємо.
Я вас розумію.
Ми не продаємо.
Ви подивіться, тут є конфліктна ситуація чи немає?
Скажіть, будь ласка, відколи ви знаєте про рішення про виселення?
Рішення про виселення? Буквально в маї вже ви прийшли на виселення.
В січні ви не знали, що вони.
Звісно, не знаю.
Ви не отримали відкриття, ви ні за що не розписували.
Вже прийшов ваш інспектор Полюхович, вже прийшов вже на виселення, вже з рішенням суда.
В січні постанову про відкриття ви отримали, що з січня місяця є необхідність виселитися.
Ніхто цього не відтримував. Прийшов ваш інспектор Полюхович з документами.
Переховувався.
Почали виселяти.
Що вам написати, щоб ви уїхали? Ще раз, де листи, де бумага? Давайте пишемо і всім жмемо руки, до побачення. Будемо з вівторка розбиратися в прокуратурі і в цьому.
Розумієте, а ви нагнітаєте.
Я ж якщо ви заперечуєте,
Що ми міліцію сюди? Сюди притягли, чого привезти сюди?
Міліція залучається для охорони громадського правопорядку.
Ну, а що він вже
А що міліція? А що міліція зараз робить?
Що робить? Так для чого міліція? Так для чого вона тут?
Давайте, що вам писати, до побачення.
Ми вам ще не погрожуємо.
Хто вам угрожав?
Я не угрожав вам.
Тільки що?
Це ваші провокатори.
Не допустимо, це не є погроза.
Ми вас винесемо, а чого зразу?
Ну того, що ви не зайдете туди і не виселите тих людей.
Працівник. Ось тут. Всі журналісти, послухайте уважно.
Тихо, тихо.
Тихо! Всі журналісти, все місто Рівно повинно знати, що Полюхович Руслан вимагав, я не бачу, де, всього чоловіка, назначив зустріч в березні місяці, зустрілися в ресторані, і ось тут записано, як Полюхович Руслан вимагав з нього хабара в 1500 доларів. Тут написано, тут написано, ви все місто буде чути, не тільки ви.
Кстати, якщо вам цікаво, нам
І якщо вас цей подлєц Полюхович буде вас працювати і надалі, ви не маєте права бути керівником цієї виконавчої служби і бути взагалі в цьому місті Рівне.
Пізніше, Лена.
Ми вас виставимо на Майданський рейс.
І ми цього доб'ємося.
І ви з березня місяця ви собі так спокійно.
Послухайте, не тобто все місто буде чути. Людина не заплатила гроші, і тепер ви Бігаєте з Приватбанком, хочете їх виселити з хати. Це все є. Ви добре знаєте, ваш Полюбович ходив в БТІ скрізь, допомагав для Пилипаки оформити продажу швидко цієї хати Приватбанку.
Є рішення, яке передбачає обов'язок виселитися.
В Януковича, слухайте, в Януковича теж стояли.
Нема проблем.
Скасуємо народу.
Ви минулий раз просили відкласти на кілька днів, що ви дасте ухвалу апеляції, яка б дала нам підставу закрити це провадження.
Пішли до виселення.
Вже суді на розсмотрення, можете зрозуміти?
Ухвалу про відкриття. Я не прошу результат розгляду. Просто що відкрито, що прийнято судом до розгляду. Мені більше ніякої ухвали не треба. Я вам це пояснюю.
Почекайте, я до вас в канцелярію носив я повністю ці документи.
Що?
Апеляцію подавали?
Покажіть.
Не подали.
Дайте нам ухвалу апеляції.
Касацію, послухайте, я вам скажу ситуацію, потім що він говорить. В суд подав, послухайте, в суд подав, почекайте, в суд подав юрист, але я вчора з Юрієм Миколаївичем балакав з виконавчої служби.
Дайте ухвалу апеляції.
Вони потребують тільки, слухайте, касацію, щоб подала обласна прокуратура, не навіть, бо міська не має права. Вони приймають тільки касацію чи апеляцію від обласної прокуратури, від юридичної особи.
Це коли
їм не підходить.
Коли є рішення апеляційного суду, тільки касаційне подання прокурора, касаційна скарга прокурора зупиняє.
Це має зробити прокурор.
Коли є рішення апеляційного суду, у вас рішення апеляційного суду, наскільки я зрозумів, немає. І ви зазначаєте, що ви подали апеляційну скаргу на скасування цих рішень про Дайте ухвалу апеляційного суду.
Правильно, так.
Немає ще ухвали.
Ну не дає, Шеремет, суддя, не дає ту бумагу, ухвалу.
Ви сказали, що справа є на розгляді. Якщо справа прийнята судом до розгляду, виноситься ухвала про відкриття провадження у справі і прийняття до розгляду.
А причина, чого вона не видає? Ми адвокати
Ця ухвала має бути в реєстрі судових рішень, в матеріалах справи. Ви можете її ознайомитись, зробити копію.
Ну, я вам скажу так, що якщо на флешці там оце є у вас, то там все затримується так, як треба, понімаєте? Всюди є свої откати. 20 тисяч доларів цей будинок не стоїть, понімаєте чи ні? І тут нема питань. Откати йдуть всюди. Понімаєте чи ні?
Займайтеся, не займайтеся.
Не треба, це питання так не оставимо. Так що ви подумайте теж, чи займаєтеся цим питанням, чи не займаєтеся.
Ще два слова. Ще два слова. Ви знаєте, що народний депутат Рудківський вніс пропозицію в парламенті про зупинення.
Ну ми можемо прийти до ваш кабінет, ви не переживайте, ви знаєте, де ви
Стосується виселення.
Призупинення всіх дій по виселенню людей. Ви дієте проти України.
Читайте закони і забирайте
Рудківського, я кажу, я за його доручення.
Читайте закони.
Ви дієте проти України зараз. Рудківський проти.
Пішли, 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 не стой тут, мати.
І міліцію забирайте.
Банду!
Банду геть! До людей! Розказуйте на Майдані людей, хабарі берете. Як дітей виганяєте, як інвалідів з хат виганяєте.
Хто готовий?
Ви маєте я готовий.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба! Ти не маєш хабарнику права працювати.
Хлопці,
Щирук Микола. Ми зараз всі... Оцей чоловік вимагав хабаря, тепер він складає
до побачення.
Хорошо.
Вони ждуть дерибана, коли вже хата продала.
За 20 тисяч таку хату, бля.
Давно ти працюєш на хабаря?
Та давно, ну що не ясно.
Ми ж чули це відео, що ми в машині слухали все. Там добре все ясно, чутно.
Ну.
Відкритий хабар.
То говорить прізвище.
А міліція хабарників захищає, а не народ простий. От дітей виселяють, а міліція захищає хабарників. Як можна дітей виселяти на вулицю? Куди виселяєте їх?
Нічого не хочете, нічого.
Та в кожного міліціонера свої діти є так же само, понімаєте?
Бездельники, не можеш робити, йди в колгосп робити. Не можеш робити, їди в колгосп. Да.
Що держава опять пісами займається?
Тому що мене провадження 3 роки пройшло, ви нічого не зробили. 3 роки мене провадження вже. У вас лежить.
А за банки раз-два привіт.
Да, за банки зразу. Я не можу вибити свої гроші. За 3 роки ви прийшли от простого.
Це прокуратура має.
Дайте мені виконавчу.
Ні, почекайте, по Леону, скільки ви їхали? Як виконавча служба, де ви були по Леону, як виконавча служба? Скільки ви їхали? В 11-му році, так? Ви як виконавча служба щось робили, те, що вам
Да, що ви зробили?
Заяву на звільнення!
Нічого
Дав нам виконавчій службі, а виконавча нічого не зробила.
Ви взагалі не
Ну хіба це робота?
Підходом до роботи. Ви взагалі не потрібні тут.
Там вони роблять.
Ну роблять ото кажуть, ото отписки.
Нема проблем.
Ну що ви починаєте? Щось ви робите, показуєте, що ви робите.
Я проти незаконного виселення.
Там така сидить Лук'янова, яка нічого не робить. До Лук'янової 20
Я в виконавчу службу ходив, я не знаю, ну я на 2 роки, щоб в мене вкрали машину, по суду рішення було 5 тисяч гривень, бо її розбили ту машину. Я ходив 3 роки, я нічого не добився, ні копійки звідти. 3 роки ходив, тому що я нікому не дав отката. А тут 20 тисяч доларів будинок, звісно, тут є зазор. Нормальний зазор.
Будинок стоїть 200.
То ви як ви працюєте? Виконавча служба, я вас питаю, я громадянин міста Рівного.